Порядок існує цей на підставі якого закону? Поясніть. Скажіть мені норму, якою встановлений порядок.
Норми адміністративного
Ви чудово знаєте, що такого порядку не встановлено в Україні. Тому
Станом на даний час, що ми будемо порушувати?
Свободу Гройсману! Свободу Дмитрію Гройсману! Вимагаємо
Член. Тобто це також є порнографія. І якщо це порнографія, то мене мають також притягнути до кримінальної відповідальності. Тобто таким чином я розповсюджую порнографію, і мої дії нічим не відрізняються від дій Дмитра Гройсмана, який безпосередньо зараз перебуває під слідством і зараз триває судовий розгляд, і має суд поставити крапку в цьому випадку. А прокуратура, як державна структура, підтримуючи обвинувачення в суді, ну, вона має відмовитися від цього обвинувачення, тому що воно абсолютно безглузде і некоректне.
Ви не боїтесь, що вас зараз посадять на 7 років?
Ну, справа в тім, що по подібній зробили біля 1000 людей, які публічно... Прокуратура, відмовтесь від безглуздого обвинувачення. Прокуратура, припиніть клоунаду по справі Гройсмана.
Свободу Гройсману!
Свободу Гройсману!
Свободу Гройсману!
Є інші суб'єкти. Інші суб'єкти, ще раз.
Інші суб'єкти це
Конкретно цей мітинг не був заборонений.
Дивне
Неправомерного, абсолютно неправосудного решения. Вот, но тем не менее, о том,
Хай вони кожному на поштову скриньку надішлють цю постанову.
Вас повідомляю, будь ласка,
Шановна, пройдіть до футболу. Незаконно перешкоджаєте. Алло! Вы одурели или что?
Мусора совершают преступление в очередной раз.
Гореть в огне!
На поштові адреси ці повідомлення.
А ви затримали адвоката, шановний!
Ви затримали адвоката!
Ви затримали адвоката! Ви вчинили злочинні дії, шановний!
Ви не є міліціонером!
Ви злочинні дії вчинили!
Ви самозванець, геть звідси забирайте!
Ви затримали адвоката!
Ви не є міліціонером!
Ви затримали адвоката!
Я вам розказую.
Ви вчинили злочинні дії!
Що непонятно?
Це злочин! Ви вчинили злочинні дії!
Ваше посвідчення можна? Стоп, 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 народ, стоп. Це має бути чиста справа. Я не маю зараз суперечити.
Де чиста кримінальна справа?
Все, я нормально іду з міліцією.
Будь ласка.
Все, я
Будь ласка.
Ні, ні, ви не чините мені.
Він порушує твої конституційні права, ти ведешся.
Стоп!
Він для Євросуду ведеться.
Сьогодні мала відбутися акція на захист Дмитра Гройсмана, це вінницький правозахисник, проти нього відкрита кримінальна справа. Але сьогодні ми маємо захищати не тільки нашого колегу, людину, яка захищає права у Вінниці, по всій Україні. Тепер ми маємо захищати і наше право на мирні зібрання під Генпрокуратурою в Києві. І я впевнений, що мирним шляхом ми зможемо досягти цього. І ми доведемо міліції, що не може бути ніяких неправосудних рішень, і мирні зібрання є для всіх.
Лебедєв, давай.